Шановне панство, мої вітання, вісімнадцяте липня. І ви просите подивитися, що там на Росії з, зі світлом, з електрикою. А, зараз прочитаю ваш коментар. Ага. Сподіваюся, що це карма, і вони це не зможуть відновити. На днях, пару, пару днів назад, в Росії на АЕС сталося аварійне відключення реактора. В Криму та південних регіонах почалися відключення світла. Пишуть там, мільйони росіянців сидять, сидять без світла і так далі. Ну, Російська державна корпорація «Росатом» повідомила про аварійне відключення одного з енергоблоків на Ростовській атомній електростанції. Через це в південних регіонах Росії були введені обмеження на споживання електроенергії. Ну, добре. Що там? Давайте з приводу цієї атомної електростанції. У мене тут фотографія. З приводу цієї електростанції, в якому вона стані? Чи, о, в підвішеному стані. Все не так яскраво і не так... Це момент зупинки, це момент поломки, це момент того, що на зараз вона не може, ну, виконувати свої а, функції, ті, які... Так, секундочку, друзі. Функції, ті, які має виконувати. Ну і карта повішеного інколи говорить ще про те, що інформацію, яку надають, вона, ну, перевернута. Да? Тобто можуть сказати, що там обмеження і сподівання, а все значно набагато гірше. Чи можливо, чи, ем, чи можна її відновити, да, там якось відремонтувати? Наскільки глобально цей повішений? Ну, така собі карта в плані роботи. А, наскільки глобальні ці поломки, чи можливо відновити? Робота йде, але карта колеса фортуни і ем, правосуддя. Отак, як ви і говорили. От ваше питання, це відповідь на ваше питання. Чи це може бути щось кармічне? Да, панство. Е, от якраз правосуддя і колесо фортуни – це якраз ті дві карти, які говорять не рий яму іншого, іншому, тому що сам в неї потрапиш. Це е, кармічні карти, це карти відповіді від Всесвіту, карта світу на дні колоди. Тому м, сказати, що ну, працюють, намагаються відновити, намагаються тримати баланс, можливо, знову ж таки, не всю дають інформацію правдиву для людей, для росіянців, які вони є, яка вона є, ця інформація, да? Тобто намагаються, знаєте, як е, прикрити справжню картину, от по правосуддю, прикрити справжню картину. Чи відновлять цю станцію? О, карта смерті. М. Карта смерті говорить, що ну, відновити може і відновлять. Це, знаєте, як скоріш за все, що відбудують, побудують щось нове, зроблять щось нове. Тобто там, ну, це взагалі це про заміну багатьох речей, але смерть дає по собі а, такі наслідки, м, наслідки для держави і не тільки по двійці жезлів. Тут може, щас, друзі, давайте будемо дивитися, тому що, ну, карти такі собі. А ще щось може бути, до речі, да? Чи відновлять карта смерті, може говорити, що е, зміни, які там відбуваються на зараз, вони можуть, наслідки цих змін можуть проявитися ще з часом. А це ще не все. І все може бути набагато глобальніше і по всій країні, і не тільки з цією атомною електростанцією, ну по цих картах, да, тому що вони взагалі можуть стати заручником, заручниками, ну самі росіянці, е, ситуації зі світлом, тому що вже так, як було раніше, вже не буде. Карта смерті, це, знаєте, звикайте жити інакше, звикайте жити в певних обмеженнях, звикайте жити, ну, як боролися, да, за що боролися, за те, на те і напоролися. От я просто, ну, в мене інших слів немає. Тут все, все, все про карму. Всі ваші дії до цього призвели. Я про росіянців. Наслідки. Ну, бо тут по смерті наслідки такі собі і для людей, і для екології, і для всього. Наслідки зупинки цієї АЕС, зупинки. Карта диявола і карта Сонця – це... Ой, Боже, і Верховний суд. Ох, і карти сьогодні. Тільки один молодший аркан, трійка пентаклів, яка показує на певну роботу. До речі, може бути ще проблема на якихось двох точках з, електро... ну, з електрикою, да, ще на якихось електростанціях. Тому це може бути, ну, так, карти, може бути тільки початок. Що вам сказати?
Карта диявола, Сонце і Верховний суд. Це все, що пов'язано з природою, це про радіацію, це про вибух, це про жертви серед населення, це про те, що неможливо уникнути, це про те, що може передаватися із покоління в покоління. Я зараз згадую нашу чорнобильську, ем, ну, наш Чорнобиль. Я просто про ті наслідки, які а, були потім з роками, да, проявлялися. Тобто не одразу, а потім з роками. Отут все те саме. Карта Сонця – це і про радіацію. Чи це буде стосуватися тільки про Росію, чи це зачепить тільки Росію, чи є загроза Україні від цього, чи світу? Давайте окремо. Чи загроза по цій електростанції тільки для Росії? Верховна Жриця, на жаль, скоріш за все, що ні. Причому, знову ж, інформацію будуть приховувати, нічого не будуть розповідати, будуть тримати все в дуже строгому секреті, щоб, не дай Боже. Чи є загроза для України? Сімка кубків, ну, е, це, знаєте, це може залежати від е, вітру. Да? Сімка кубків, вона ж така, е, все буде залежати від обставин і погоди в тому числі. Тобто це як, як, якісь точкові наслідки, щось таке може бути, але от як по повітрю, знаєте. Ну, небагато, але все ж по пажу жезлів для світу, для інших територій, чи є загроза там радіації, чи ще чогось від цього всього. Трійка кубків, ну, карта світу, вісім жезлів. Да, да. Друзі, тут щось таке. Росія, звісно, от подумати просто, є така країна, да, помилка, частина території, така немаленька частина суші, яка створює проблеми всім іншим. І тільки через а, світову політику, тільки через там нафту, через газ, там, через гроші, через ресурси, ніхто не може знайти на неї управу. І от, і от здавалось би, що має бути на першому місці? Про які пріоритети взагалі хто думає? Ну, я розумію, да, і, ну, і ви розумієте, і всі все розуміють, що таке політика, що таке великі гроші, світове правління і так далі.
Але ж у нас з вами скільки було розкладів про те, що на зараз буде чекати людство і що на зараз буде чекати ті країни, які зробили неправильний вибір. Всесвіт все так просто не залишить. Якщо люди думають, що е, все просто так минеться, ні, не минеться. Не минеться. Що чекає? Такі карти повиходили. Я... Що чекає Ерефію з електрикою надалі? Ерефію з електрикою надалі. Що чекає? Трійка жезлів. Зараз, друзі, щось рукотворне. Вони, вони взагалі можуть стати якісь, знаєте, як заручниками певної ситуації. Ну і люди можуть стати заручниками ситуації. Тобто по вісімці мечів, по рицарю мечів, то да, тут якісь обмеження будуть. І взагалі ще якесь руйнування може бути, пошкодження ще якесь може бути. Наразі навіть по хитрості, сімка мечів, карта зірка, да, по хитрості. Тут ми з вами якось дивилися, що щось може готуватися на якомусь об'єкті, пов'язаному з електрикою, да, росіянці можуть готувати або якийсь теракт, або, ну, щось таке не дуже приємне ні для себе, ні для світу. Причому ем, про ЗАЕС мова також може йти, тому що тут трійка жезлів, десятка кубків, може, знаєте, як і про тимчасово окуповані території. Ну, тобто не зовсім про свої території. Може і про Крим щось йдеться, не знаю. Але м- ще щось може бути. Чи чекають їх обмеження? Так, чекають, але не факт, що, ну, по всій території, да, тому що, ну, Росія велика. Хоча хотілося б, щоб по всій. Давайте я зберу зараз ці карти і перепитаємо ще раз. Але тут якісь провокації на енергооб'єктах ще можуть бути, причому від них самих. Від них же самих, від росіянців. Що чекає їх в плані відключення, в плані блекауту. О, давайте так і спитаємо, чи буде на Росії блекаут? Чи чекає Росію блекаут?
Друзі, секундочку. Так, панство, перепрошую. А, чи чекає Ерефію блекаут? Ну, е, проблеми зі світлом будуть сто відсотків, да? Проблеми з ресурсами їх чекають сто відсотків. Ну, знову ж таки, колесо фортуни може готуватися або е, через якийсь удар можуть бути зміни, да? Тобто втрата ресурсу через якийсь удар. А, певна частина території, панство, залишиться без світла. Це да. Не подобаються мені карти. М, якась може бути провокація, причому щось таке не дуже добре. Колесо фортуни, четвірка жезлів, карта вежа і двійка кубків. Знову ж таки, по ем, певним домовленостям або, знаєте, як зробити для того, щоб е, потім можна було піти на якісь перемовини, або зробити якусь ситуацію критичну для того, щоб можна було натиснути на когось, ну, тобто, щоб мати важіль впливу. Але, да, певні території залишаться без світла. Чи це карма? Карма. І зауважте, що момент радіації, да, сонце, диявол, Верховний суд, карти такі всі, карта смерті. Ну, це на покоління вперед по Верховному суду. Да, це і колесо фортуни там було, тобто це наслідки і хвороби на покоління вперед. Тут світ буде реагувати, тут, можливо, ну, знаєте, і, ну, знову ж таки, по колесу фортуни це, можливо, якийсь, ну, комплекс дій. Тобто це не обов'язково про світло. Те, що вони будуть сидіти в блекауті, їм взагалі там житися буде, ну, не буде, ну, ніяк. Тому що по, по колесу фортуни щось таке може трапитися е, неочікувано для них, те, що змінить абсолютно звичний спосіб життя. Тут Всесвіт підключається, тут природа підключається, тут, ну, тут про все, друзі, тут про все.
От як? От давайте спробуємо, як карти нам опишуть. От буквально декілька карт. От як жити? М-м, зручності, да, в плані житла, там електрика, вода для росіянців. Ну, на найближчий час. Карта імператриця. Карта імператриця – це про природні катаклізми, це про те, що природа буде давати відповідь. Тобто це і про землетруси, це і про повені, це і про якісь пожежі, це про те, що, знаєте, як все буде відбуватися так, як ви того заслужили. І це буде стосуватися всієї країни тим чи іншим методом. Тобто, можливо, там на якійсь території буде там блекаут, на іншій території буде повінь, там десь буде землетрус. Ну, тобто, от якась така історія. І карта Сонця. Тут не, не, не добрі карти в плані дітей, радіації, хвороб, ну от щось таке. І знову ж таки, і карта зірка. Всі карти про Всесвіт, всі карти про карму, про проблеми з електрикою, про радіацію, про ем, природні катаклізми. Ну, панство. І це надовго по зірці і по сонцю. Це прям, ну, це на багато поколінь вперед, навіть не на одне. Тому, що вам сказати, якщо хтось дивиться із росіянців, ну, як казав, казав один дядько, маємо, що маємо. Хотіли? Отримайте. От чому я а, завжди вам, друзі, говорю, не посилайте прокльони, не радійте з біди, не посилайте прокльони, тому що не потрібно, це все може повернутися. Краще, це я зараз, ну, про нас, краще всю свою енергію, краще всю, всі наші з вами сили і молитви направляти на захист наших воїнів, на захист України, на захист неба, на захист дітей і так далі. І повірте мені, енергії любові, вони набагато сильніші, ніж енергії руйнування. А все завжди має свої наслідки. Тому ось такий розклад, краще не буде, це тільки початок. Як би не було, по цим картам це все рівно буде, тут дуже багато старших арканів і вони всі надовго. Да, це, ну, ви часто пишете, що хотілося б там щось швидше, що там, от ви говорили, що ми там чекаємо щось в травні, а тут ще нічого не відбувається. Ну, по-перше, ми з вами не знаємо, що там конкретно відбувається, що не відбувається, тому що багато інформації просто не потрапляє в інфопростір, да? А з іншої сторони, буде в будь-якому випадку, Росія країна велика, торкнеться всіх і кожного, рано чи пізно. Дякую вам велике за ваші питання, дякую за підписки, дякую за коментарі. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.